Олімпійські ігри 92-го року у Франції. Члени збірної СРСР за рік до того на зборах у Німеччині дізналися, що Союзу вже немає. В Альбервіль їхали в формі радянської команди без державного прапора.
Стадіон «Чаша» вміщувала 56 тисяч, то хвилини дві було повне от мовчання. Я не хочеться говорити ці слова, але гробове мовчання, коли об'явили державу. Ніхто не знав цієї держави. Ну, СНГ.
Тодішню розгубленість перед такими важливими стартами, як Олімпійські ігри, ні спортсмени, ні тренери не забудуть ніколи.
Психологічно ми вже приїхали на Олімпійські ігри, і переважна більшість спортсменів вже були вбиті. Всі якісь перелякані, а це цепна реакція.
Усе пішло шкереберть. Тренери не взяли запасного ковзана для бобу, команду не допускали до змагань, відповідальним було байдуже, а старший тренер перед самим стартом чомусь вирішив змінити стратегію та наказав збільшити розбіг. У бобслеї, де в розбіжці кожен крок та кожна мить вирішальні, таке рішення було абсурдним. І обернулося воно абсурдною ситуацією, кумедною для глядачів, фатальною для українського спортсмена. Він не втрапив на опорну ліву ногу і на швидкості 30 км за годину, зачепившись ногою за стіну, заледве втрапив у боб. Думки, аби не сісти, не було, інакше б команду зняли зі змагань. Врятував спортсмена від, можливо, несумісної з життям травми шолом та товариш москвич. Він схопив Олександра за шолом та втягнув у боб. Очі Бортюка в ту мить Володимир Дубовицький згадувати боявся.
Я тоді встав і побачив лице свого товариша, так як зараз на вас дивлюсь. І перед тим, як лягати спати, він мені так дуже серйозно якось на тому сказав: "Ну, Шура, если мне приснятся твои глаза, я сойду с ума".
А це той самий шолом, завдяки якому наш земляк залишився живий.
А це той самий шолом. Ну, він мені спас життя.
Живий, але не неушкоджений. Гангрена ноги, кілька операцій, пошкоджені спина, діафрагма, травма якої вилилася велетенською кістою. Її, до речі, Олександру Бортюку видалили лише торік. Але не фізичний біль дошкуляє колишньому бобслеїсту.
Саме більше це, звичайно, що моральна травма, знаєте, як психологічна травма.
Зимові Олімпійські ігри в Сочі стартували до подій престижних змагань, які завжди будуть прикуті погляди уболівальників, які не зазирають за лаштунки спортивних арен і чекають від своїх героїв спортивних подвигів. І дарма, інколи закулісні теми стають основними. Тільки самі дієві особи не завжди мають сміливість про них розповідати.